Чи можна мити велики мойкою високого тиску? Ось його. Така моєчка в мене. Рішив помити велики. Але я б якось знімав, то пишуть, що велики мити не можна, бо я не знаю, чи тут масло вимивається, чи з цепка, чи що. Е, У мене питання, а що, я потім не можу взяти силіконову смазку, чи що, помастити цепа ще раз? Ну так е, помив ондо. Там помив, там помив, один помив, другий. Після зими вони вже такі змучені, грязні всі були. І рішив трошки помити. І буває, пишуть, що не можна мити, бо вимивається масло звідси. Во. Чи це не того, хто в темі, народ? І тільки не тако, що попало писати, а реально. Е, можна мити велики мойкою чи не можна? Ну я щось просто не поняв. Машини мити можна, а велики щось не можна. Ось о. Накачав колеса тут, колесо вже спустило, вже камеру треба клеїти. Це трындець. Ти таке. Ну, ззаді вимиється, з цепа вимиється. Ну, є якась пшикалка в мене така, типу силіконова смазка. Попшикав сюди, попшикав сюди, ти катайся. Ну, не знаю, я он до два роки мию. Ну, не знаю, ніби їздять, не знаю, що їм має бути, чого їх не можна мити. Якщо знаєте, то напишіть.